Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Сьогодні у короткому огляді новин ми з колегами розповімо про події та новини нашої громади. Тож залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Триває сто сімдесят третій день героїчного протистояння українського народу російській агресії. Про головні події розкажуть мої колеги.
Верховна Рада підтримала внесені президентом Володимиром Зеленським законопроєкти про продовження строку дії воєнного стану та про продовження проведення загальної мобілізації на дев'яносто діб. Воєнний стан та загальну мобілізацію продовжено до двадцять першого листопада. На Донеччині близько восьмої ранку підрозділ зенітно-ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України знищив черговий вертоліт Ка п'ятдесят два російських окупаційних військ. Про це повідомляє командування повітряних сил у Фейсбуці. Це вже третій російський Ка п'ятдесят два, що приземлений силами оборони за дві доби. Війська ер еф знову обстріляли Салтівський район Харкова. Наразі відомо про сімох постраждалих. Про це у телеграмі повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Приліт знову поряд із зупинкою громадського транспорту. Також обстріляно дев'ятиповерхівку. Приліт на дах, попередньо без жертв. Горить гаражний кооператив. Ще за однією адресою Салтівського району був приліт у двір. Посікло машини, вибиті в будинку вікна, постраждав дитячий майданчик. Рашисти вночі вдарили ракетами по Слов'янську. Про це повідомив міський голова Вадим Лях. За його словами, удари припали по двох мікрорайонах міста, включаючи його центральну частину, де знаходяться багатоповерхівки. На щастя, жертв та постраждалих внаслідок обстрілу немає. Орки обстріляли Миколаїв. Під удар потрапив ще один навчальний заклад. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, внаслідок обстрілу обрушилася частина одного із навчальних закладів. Крім того, вночі був приліт на околиці міста. Через це постраждав будинок одного з готелів. Мер міста додав, що за попередніми даними жертв та постраждалих немає. Збройні сили України у Попасній на Луганщині влучним ударом розбили штаб приватної військової компанії «Вагнер», на який навів представник ЗМІ ер еф. Про це у Фейсбуці повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він заявив, що поки подробиць озвучувати не буде, але якщо виявиться, що більше сотні керівного складу приватної військової компанії загинуло, то це вже не буде для нього новиною.
Про бойові втрати загарбників дізнаєтеся з наступного матеріалу.
Завдання комунальної галузі формулювали на нараді керівників комунальних підприємств. Далі коротко про основне.
На нараді керівники підприємств та підрозділів, що опікуються житлово-комунальним господарством, обговорили ключові напрямки роботи, характерні для літнього сезону. Серед питань, що перебувають на постійному контролі міської влади, комунальних служб, це ремонти та благоустрій міста в цілому. Заступник міського голови Сергій Швайка, який провів нараду, говорить, що розпорядженням очільника Миргородської громади Сергія Соломахи створено штаб по підготовці до зими і вже найближчим часом буде проведено його засідання. Далі порушили питання стану впорядкування міської територіальної громади. На контролі лишається косіння трави, зокрема небезпечних алергенних рослин.
Амброзія у нас росте впевнено і дуже швидко. Погодні умови цьому сприяють, то я звертаю вашу увагу, що попрацюйте з людьми і з підприємцями, з підприємствами. Ну а де місця наші загального користування, то, Олександр Володимирович, ваше питання. Оброблять нас в цьому році нема чим, але хоча б покосить.
У свою чергу керівники спецкомунтрансу і Миргородської управляючої компанії прозвітували, що їхні працівники продовжують косити траву в місцях загального користування як в Миргороді, так і в селах, а також на прибудинкових територіях. Продовжуючи тему, Сергій Швайка дав доручення працівникам інспекції з благоустрою і далі проводити інформаційну кампанію серед населення про те, що захаращення територій бур'янами, прилеглих до власних домоволодінь, це порушення правил благоустрою, за які передбачено штрафні санкції.
Працівники Миргородської філії ПАТ «Полтаваобленерго» наразі усувають пошкодження на лініях електропередач, яких було багато на вихідних, найбільше у селі Хомутець. Комунальне підприємство «Миргородтеплоенерго» здійснює планові ремонти на тепломережах, після гідравлічних випробувань яких проведуть відновлювальні роботи покриття і благоустрій територій. Миргородводоканалівці звітують, що ліквідовують аварійні ситуації на водопровідних мережах та продовжують роботу по встановленню загальних приладів обліку води у багатоповерховій забудові міста. Загалом під час наради господарники наголосили на проблемних питаннях у комунальній галузі та намітили основні завдання на найближчий період.
Миргородщина отримала непродовольчу гуманітарну допомогу від міжнародної гуманітарної організації «Інтерсос». Подробиці у наступному сюжеті.
п'ятнадцятого серпня Миргородська міська територіальна громада та Міжнародна гуманітарна організація «Інтерсос» підписали меморандум про співпрацю, відповідно до якого громада отримала гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Про це розповідає перший заступник Миргородського міського голови Олександр Острянин.
Ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю з міжнародною організацією «Інтерсос». На сьогодні, що включає в себе меморандум? Він включає в себе надання відповідних соціальних допомог, соціальний проект, скажімо так, ще один, який ми чуть пізніше будемо інформувати громаду вже з подальшим розвиток нашого проекту. Сьогодні також ми вдячні за цю співпрацю, вдячні міжнародній спільноті, вдячні за те, що вони для нас роблять. Сьогодні чергові візити, ми бачимо сьогодні, що перша гуманітарна допомога.
«Інтерсос» – це міжнародна гуманітарна організація, яка працює по всьому світу і зараз відкриває свій офіс у Полтаві. Перша гуманітарна допомога для переселенців, що проживають у колективних центрах Миргородщини, не продовольча. Як розповідає представник організації, це побутова техніка, відповідно до потреб громади.
As Intersos, we are committed to the support of the most um, uh, who were affected by special needs.
Інтерсос як гуманітарна організація зобов'язується допомагати внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали від наслідків війни.
Uh, in particular, we are going, we are here in Ukraine to support I D Ps who are, uh, who have been affected uh, uh, by the war.
Тому сьогодні ми доставили непродовольчу гуманітарну допомогу, такі як побутова техніка, душові кабіни, холодильники, пральні машини і так далі, які будуть для місць колективного центру, де проживають переселенці в Миргородській міській громаді.
Uh, so as Intersos, we are providing today uh, non-food items for uh, people, I D Ps who are living in uh, uh, Myrhorod. So the distribution of today uh, was developed according to some needs that were identified thanks to the support of the municipality.
Дякуючи Миргородській міській громаді, ми отримали потреби і відповідно до цих потреб надали допомогу, яку ми можемо надати.
Згідно з підписаним меморандумом, «Інтерсос» планують розширити спектр можливої допомоги для внутрішньо переміщених осіб, створити мобільні бригади, а також провести технічну оцінку потреб Миргородської громади.
Just today we signed an M U with the municipality of uh, to provide further support uh, to people in need, to I D Ps.
Якраз сьогодні ми підписали меморандум з Миргородською міською громадою, і надалі гуманітарна допомога з боку Інтерсос буде розширюватись.
Uh, we are planning to set up a mobile team that will provide support to with a protection team uh, that will provide psychosocial, psychosocial support uh, and health services uh, to the people of the community.
Зокрема, ми запускаємо мобільні бригади, які будуть здійснювати соціальний захист, психологічну підтримку та медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам та мешканцям громади, які постраждали від наслідків війни. І також ми будемо робити найближчий час технічну оцінку і в майбутньому теж зможемо надавати таку саму, наприклад, допомогу непродовольчу або іншу гуманітарну допомогу в майбутньому.
Uh, we are also planning to conduct some assessment in some of the locations that host I D Ps in order to identify needs uh, that upon which.
Допомога від міжнародних організацій дуже відчутна для Миргородської громади. За це дякує Олександр Острянин.
Щиро вдячний від нашої громади і впевнено хочу сказати, що сьогодні з підтримкою міжнародної спільноти ми сьогодні відчуваємо це і ми щиро дякуємо. Дякую.
Дякую. Thank you so much.
дванадцятого серпня українці вперше відзначали День молоді разом із міжнародною спільнотою. На одному із тематичних заходів, організованому з цієї нагоди Гончаренко-центром, побувала і наша знімальна група.
Благодійні акції у Миргородському Гончаренко-центрі уже проводяться не вперше. Та нинішня є особливою, адже за участю різновікової молоді нашої громади тут організували майстер-клас із розпису кумедних гіпсових фігурок.
Ми запросили наших, ну, можна сказати, постійних відвідувачів. Зараз дуже приємно бачити у нас в центрі молодь різної вікової категорії. Це і дітки, і доєдналися їхні матусі, і наші підлітки. І ми тому дійсно дуже тішимося. Це от такого плана гіпсові фігурки, які нам передає наш партнер. Це один із вимушено переміщених осіб, який зараз перебуває на території нашої О Т Г. І він надає нам отакі от фігури, які ми зараз запропонували підліткам, дітям розмалювати на свій смак. І потім маємо за мету реалізувати перед нашим кіно «Просто неба», реалізувати ці фігурки і виручені кошти направити на потреби Збройних сил України, а саме для виготовлення сухих борщів, супів, тобто на закупівлю овочів та м'яса, складників продуктів харчування.
А ще, аби учасники акції змогли трішки відпочити від напруженої й тривалої у часі роботи, для них організували і колективну розважальну програму.
На цей захід я прийшла, щоб дати невеличкий майстер-клас такого стилю, як джаз-фанк, тому що я думаю, що у нашому місті є і так дуже багато зацікавлених підлітків, які зацікавлені в хореографії, особливо в сучасній. Тим більше в нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, з яких також є люди, які цікавляться танцями. Тому, можливо, хтось зацікавиться, і ми будемо займатися з ними далі.
Закінчилося ж відзначення Міжнародного дня молоді у Гончаренко-центрі колективним переглядом кінофільму «Під відкритим небом», під час якого і було проведено благодійний ярмарок з реалізації розписаних молоддю гіпсових фігур.
У Міжнародний день молоді юні учасники художньої самодіяльності Петрівцівського сільського будинку культури запросили тат і мам, бабусів і дідусів та й просто небайдужих односельців на свій чи не найперший благодійний концерт.
У Міжнародний день молоді юні учасники художньої самодіяльності Петрівцівського сільського будинку культури запросили тат і мам, бабусів і дідусів, та й просто небайдужих односельців на свій чи не найперший благодійний концерт.
Концерт був, щоб підтримали ми наших воїнів.
Отож своїм виступом діти намагалися підтримати дух односельців і відволікти дорослих від важкого сьогодення. А доки зі сцени будинку культури лунали у виконанні дітей патріотичні пісенні композиції, батьківський актив організував благодійний ярмарок, де кожен охочий міг придбати смачні пиріжки із картоплею і лівером, а також ягоди і фрукти.
Я дуже вдячна нашим петрівчанам, які прибули на наше невеличке благодійне свято. Дякую нашим діткам, які прийняли участь у цьому благодійному концертові. Дякую теж жінкам і людям, які прийняли участь у благодійному зборі для коштів для З С У. Також я хотіла відмітити Тетяну Васильівну Коваленко, яка займається з дітками ось уже багато років. Подякувати їй за те, що вона так любить дітей і веде, провела це хороше свято.
Слід зауважити, що під час благодійного заходу у Петрівцівському сільському будинку культури було зібрано шість тисяч сто шістдесят гривень для потреб Збройних сил України.
Минулої суботи, тринадцятого серпня, з нагоди Міжнародного дня молоді у Миргороді відбулися й змагання з міні-футболу. Подробиці в наступному сюжеті.
На відкритому майданчику із штучним покриттям, що знаходиться на території Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, того дня змагалися п'ять команд, чотири із Миргорода і Нива із села Попівка. Змагання проходили у два тайми, по дванадцять хвилин кожен, а сам турнір видався досить таки емоційно насиченим. Окрім усього іншого, цей турнір був іще й благодійним.
Всі зібрані кошти будуть передані нашим волонтерам і передані миргородським захисникам, які знаходяться на фронті. Я думаю, це буде гарна допомога їм, і вони будуть знати, що їх пам'ятають і що вони не тільки воюють за всю Україну, а що їх і миргородські люди щиро вітають з тим, що молодь знаходиться на фронті і дає нам можливість спокійно жити і, і спати на, на нашій миргородській землі. Я думаю, цей захід буде постійним і на наступний рік він буде ще кращим, ніж цього року.
В результаті ж безкомпромісних змагань перемогу здобула миргородська команда «Аякс», на другому місці Попівська Нива, а третє місце виборола «Перспектива» із Миргорода.
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах D S P крапка gov крапка U A та Праця in U A.
Це вся інформація на цю годину. Хай буде мирним небо над Україною, бо ми не шукаємо іншої країни і свою нікому не віддамо. Разом до перемоги. Україна понад усе!